Вітаю, друзі! Знаєте, останнім часом стало модним питання церкви, питання віри. Пригадайте себе в дитинстві. Як часто ви задавали питання, чому так, а чому інакше, чому небо синє, чому море зелене або інше питання було. І мама і тато завжди вас називали, як ви ти задовбав уже, да? Одне й те саме запитуєш. Однак з часом наші запитання ніби зникають, і повсякденні речі, які ми бачимо, для нас вже не такі важливі. Ми не задаємо ці запитання, тому що здається, що вони всім уже зрозумілі. Однак для мене не зрозуміло, чому при в'їзді в місто Лохвицю, так як і в більшість міст нашої прекрасної України, стоять от подібні хрести. На цьому хресті написано «СПАСИ и СОХРАНИ». Я хочу задати питання Всеволоду Бігуну, священнику Православної церкви України. Нащо цей хрест тут стоїть, хто його встановив і яке його практичне значення?
Так, значення хреста в будь-яке місто, село чи містечко, чи капличка будь-яка навіть, яка хто спромігся збудувати, більше фінансів, коштів виділити на це.
Угу.
Це є оберіг цілого міста, села, містечка, щоб Господь дійсно, коли ми в'їжджаємо в місто, кладемо на себе хресне знамення, щоб Господь нас зберігав в тому місці, де ми проживаємо, ну будь-де би ми не в'їхали, де не бачили.
Угу.
Так само і по дорогах є, що хрести чи каплиці стоять, що ми в дійсності не забували, ким ми є сотворені, щоб Бог нам дав життя, Він нам продовжує віку, і ми йому маємо дякувати за все, що Він нам посилає. Але іноді є такі випадки, що є зневіра, кажуть, що Бога немає, де Бог дівся? Ні, Бог є. Господь до кожного із нас приходить, подає руку, але ми від Господа самі відвертаємося, кажемо, не хочемо впустити.
Угу.
Знаєте, от так як є двері, наприклад, так? Але ми ручку зняли, Господь стукає до нас, а ми не пускаємо, і Бог не може зайти до нас, бо ми ручку зняли, правда, від дверей.
Угу. Зрозуміло. Ну, а в мене колись міркування були такі з цього приводу, що коли поставили хрест, наприклад, при в'їзді в якесь місто, це земля, яка не належить нікому. І в мене вже з точки зору землі починаються такі меркантильні міркування з цього приводу, що далі тут поставлять капличку, яка буде належати тій чи іншій конфесії. І в подальшому неможливо буде її, скажімо так, чи відібрати, чи ну, отак от.
І далі, можливо, навіть там буде якась релігійна споруда, яка теж буде належить, ну, наприклад, Московському патріархату. І теж її не можна буде відібрати.
Ну, це воно є логічно, але, наприклад, є такі місцевості, що там лише місце є для самого хреста, що там більше розбудувати ну ніяк не можна.
Угу. Угу.
От як в'їжджаємо, наприклад, чи в Лохвиці, чи де там вже є чиїсь земля, що обробляє, але хрест стоїть іменно так розташований.
Угу.
Ну там для ніякого будівництва ну, місця не знайде.
Угу. Місця просто немає.